Всім самий величезний привіт! Вітаю вас на каналі і запрошую в чудовий світ Аврори. Вмощуйтесь позручніше, сьогодні буде дуже великий огляд. Подивіться, яка чудова річ. Так що тепер можна з таким колом не тільки на річці чи в морі, а навіть і бультихатися з гірки. Це круто. Це круто, таке надувне коло. Супер. І скільки вона в ціні? 349 гривень. От вірите, був би сніг, я напевно би купив би його. В Аврорі знов дуже багато завезли іграшок. Дивіться, які гарні пазли новорічні. Так, цікаво, чи тут одна картинка складається. Мабуть, одна, да. Але вибрати можна, бачите, є 4 види. Так, давайте подивимося, що у нас тут в акції. Дивіться, цікаво, чому не жовті, не оранжеві цінники, да? Чому такі чорні, чорно-білі? Щось навіть незвично. Я завжди привик до таких орієнтуватися. Ну добре, давайте подивимося, що в акції. І так, шампунь дитячий, Шик від торгової марки Шик, 32 гривні зараз, 300 грам. В акції Кряка, шампунь дитячий, 32 гривні. Лікувальний засіб Сульсена, паста, да, я теж купив тільки 1%. Зараз 2% за 88 гривень. Так, усі акції можете звертати увагу до 24-го, з 18 до 24, але можуть акції бути навіть трошки довше. В акції Шаума 400 грам, 77 гривень, це ще дуже хороша ціна. І поставили в акцію ось ці набори дитячі, де входить гель для душу та шампунь-бальзам. Для дівчаток ось такому рожевій коробці, зараз 179 гривень. І для хлопців ось такі пірати, також шампунь гель для душу 179 гривень. Так, в акції 139 гривень шампунь пілінг проти лупи Сульсена. Дуже хороша Сульсена, мені подобається. Шампунь та бальзам зміцнюючі, винно-хмельовий з білою глиною від Оберіг Екмі. Оберіг від Екмі 69 гривень зараз, 500 грам об'єм. Але чоловіча шаума завжди трошки дорожче виходить. Так, це з екстрактом хмелю для щоденного використання 89 гривень. Гель для душу Нівея 88 гривень.
Акс чоловічий 94 і Old Spice 109 гривень. Також ось такі з'явились 400 мл об'єм, це чоловічі шампуні 74 гривні. І також гелі для душу є з цієї ж серії 500 мл 82 гривні. З'явилась ось така новинка 400 мл, емульсія для інтимної гігієни 400 грам 69 гривень. Дивіться, який цікавий набір. Шампунь та гель для душу чоловічий. Об'єм 250 мл і шампунь, і гель для душу. Хороша ціна. Також в акції жіночий набір, шампунь та кондиціонер від Syoss. Зараз також в акції 249 гривень. Цікавий набір. Тут є скраб для тіла і гель для душа. Ось такий набір цікавий. Дуже гарно запаковане все. Ціна 109 гривень. Так, цікаво, що це таке. Дивіться, як цукерка. Набір для щоденного догляду, святкова магія, шампунь, бальзам для волосся і бальзам для губ. Ось такий набір. Ну що, гарно запакований, теж цікава ідея. На подарунок, да? Ціна такого 99 гривень.
Ексклюзивно в Аврорі. Колекційні машинки Технодрайв.
Зараз в акції ось ці шампуні бальзами, ромашка, лаванда, вони всі зі знижкою по 39 гривень.
Допоможе прискорити розрахунок та заохочена допомога з розрахунком. Звертайся до працівників магазину.
Бачу в акції шампунь Head & Shoulders вагою 360, об'єм 360, 139 гривень. І ось ці великі шампунь та кондиціонер вагою цілий літр об'ємом 139 гривень. Зверніть увагу, дуже хороша ціна на Pantene 109 гривень. Ось такий великий шампунь гель для душу для всіх типів волосся. Зараз в акції. Об'єм цілий літр.
Іграшки звичайних батарейок не наберешся. А ти купи нам.
Так, бачу, розкуповують шампунь для волосся Dallas. Він зараз по 109 гривень, об'єм 850 грам.
Бажаєш придбати подарунок сюрприз Диво друзі зі знижкою 5
Також маска для волосся Dallas об'ємом 850 грам 109 гривень.
Антибактеріальні вологі серветки.
Дитячі вологі серветки.
Великий шампунь від Kalos об'ємом цілий літр зараз 114 гривень. І також маску з цієї серії можна придбати за 114 гривень. Так, ну цей засіб всі знають, скільки зараз він в ціні, тому що цінника не бачу. Так, ціна 249 гривень. Так, і ось така маска для волосся від Kalos об'ємом цілий літр, також в акції 114 гривень.
Аврорі можна зняти з картки до
Бачу, тут якась новинка. Заспокійливий тонік для нормальної та чутливої шкіри. Зволожує, тонізує, нормалізує pH. Так, об'єм 200 грам і ціна його зараз вам скажу. 39 гривень. Також бачу новинки, дивіться, те ж сама фірма Елен. Тут у нас тонік проти чорних цяток, освіжаюча пінка для вмивання, олія виноградних кісточок і ось така пінка для вмивання для чутливої шкіри. Ну, ціни бачите на екрані. Так, а це що таке? Хтось сюди поставив <laughs> чашку. Дивіться, хтось відкрив, некрасиво. Так, 88 гривень. Зачекайте. Це ж оце набір, ціна її, да? А це в нас іде набір подарунковий для маленьких принцес, блиск для губ та туалетна вода. Так, якщо вірити ціннику, да, все вірно, 88 гривень. А це я поплутав, це ось ця водичка туалетна, жіноча, ось така, по 39 гривень. Тут такий Джеймс Бонд з'явився для чоловіків. <laughs> Ціна його 109 гривень. Так, Рексона змінила пляшки по 88 гривень спрей Рексона. Антиперспірант Рексона по 94, да? Антиперспірант дав 94 і від Сеніта 57 гривень. В акції кулькові дезодоранти Фа по 49 гривень. Так, Рексона ось така кулькова по 55 гривень і кулькова Сеніта 33 гривні.
Красиво. Кого розвернути?
Так, гель для душу. 400 грам об'єм, 44 гривні. Зараз ось такий нектар. Це ж він? Ні, це не він. Ось цей. Так, а на цю акція ще триває 29 гривень аж до кінця року, до 31-го бачу, 29 гривень. І вони йдуть в декількох видах. Акційна ціна стоїть на гелі для душу Фа 55 гривень. Так, тут в акції, мабуть, крем для рук Нівея. Це звідки? Це сюди. Ось, Нівея. 100 мл, 82 гривні. Так, це бачу новинка. А що це в нас таке? Це лосьйон після гоління чоловічий, тонізуючий для обличчя 100 мл 77 гривень. Так, добре. А це що в нас гель для гоління 74 гривні. Ну, цю новинку я ще вам показував в попередньому відео. Саніно по 27 гривень. 50 грам. В акції зубна паста Aqua Fresh вагою об'ємом 100 грам 39 гривень. І з'явилася ось така новинка від Саніно, або може вони просто змінили упаковку. Дитяча 44 гривні. Три станки для гоління бік 129 гривень. А ось такі 4 штуки можна придбати за 88 гривень. В наборі 4 штучки. В акції підгузки дитячі 199 гривень. Ну, з цим милом, мабуть, усі знайомі. Я пам'ятаю, його раніше просто вигрібали, коли ще не був такий асортимент в Аврорі. Так, і ціна його 19 гривень. А ось таке можна придбати за 24 гривні. Об'єм 500 грам. Крем-мило. Велике крем-мило, пляшка з дозатором. Цілий літр 39 гривень. А хто вже спробував цю новинку? 34 гривні. Нахабний фрукт.
Навіть такі мацюпоньки для дітей з перших років, з перших днів життя. <laughs> Усіма улюблене мило Дуру, зараз 19 гривень. А ось це я, мабуть, теж потім придбаю. Цікаво, як це мило себе поводити буде не в лазні, а в ванній кімнаті. І дегтярне усім раджу придбати, дуже хороше дегтярне мило. Можете почитати в інтернеті про властивості цього мила. Чик, не чик. 19 гривень дегтярне. За 39 гривень можна придбати набір мила Шик в упаковці 5 штук. Жіноча гігієна Лібрес 20 штук в упаковці, 29 гривень. Зараз дуже хороша ціна на ось цю змивку Бреф 84 гривні 2 штуки. А ось такий гелевий Бреф 3 штуки 129 гривень. В акції Ріф засіб для унітазу 64 гривні. Дуже хороша ціна на ось цей засіб для миття підлоги лише 37 гривень. Сіф антиналіт 77 гривень. Так, тут у нас з'явилася якась новинка, вироблена за французькою технологією. <laughs> Для наших українських унітазів. Так, 64 гривні, об'єм 500 грам. Так, ось такий засіб універсальний також для унітазу. Тут цілий літр, 59 гривень. Ну, можливо, зекономити 10 гривень, це дуже добре. Крот. Засіб для очищення очистки труб 34 гривні. Засіб для видалення плям разом з щіточкою йде. 250 грам, об'єм 44 гривні. Так, зверніть увагу, зараз освіжувачі гелеві 24 гривні. А ось такий спрею можна придбати за 37 гривень. Капсули для прання Зелі 17 штук в упаковці, 2 в одному універсальні, містить відбілювач оптичний. 109 гривень за упаковку. Одна капсула виходить 6 гривень 40 копійок. Засіб для прочистки пральних машин. Користуйтесь обов'язково цими засобами різними, щоб ваша помічниця завжди була у формі. 84 гривні.
В акції порошок Грюнвальд вагою 350 грам 29 гривень. Порошок для прання Wash and Free вагою 2600 159 гривень. А ось такий сатін, засіб для прання дитячих речей вагою 3700 можна придбати зараз за 119. Кондиціонер для білизни. Не знаю, як він себе поводить, але вага тут 6400, лише 99 гривень. В акції ось така велика упаковка капсул для прання, 4 в одному, 35 капсул. І ціна 249 гривень. Це виходить за одну штуку 7 гривень 10 копійок. В акції ось цей хелпер, засіб для миття посуду, концентрований об'ємом цілий літр. В коментарях писали, що дуже хороший, 74 гривні. Засіб для миття Onyx вагою об'ємом 500 грам 33 гривні. Так, з'явився ось такий чистячий порошок 500 грам 24 гривні. В акції кремовий очищувач Сіф, об'єм 500 грам 69 гривень. Гель для очищення кухонних плит Містер Профі 500 грам 27 гривень. Ну що ж, я вам буду бажати економних покупок, мирного неба і вже зустрінемось у наступному відео.